Всі ми знаємо, що минулого тижня уряд сформував і затвердив концепцію проведення судової реформи в Україні, основними тезами якого, якої цієї концепції, власне, було основне – це повне перезавантаження судової влади, набір абсолютно нових кадрів до судової системи. Друге – це позбавлення судової влади будь-яких політичних впливів. Ні парламент, ні президент не має, не повинен мати повноважень впливати на судову систему. І, власне, ще один елемент – це прибирання триланкової системи, тобто полегшення судової системи, яка зараз існує в нашій країні, прибирання дворівневої касаційної інстанції. Власне, минулого тижня також ми з колегами перебували у п'ятницю на засіданні Венеційської комісії. Метою нашого перебування там було саме донесення нашої політичної позиції, нашої громадянської позиції до е, членів Венеційської комісії, е, до професіоналів європейського рівня, що, власне, ті позиції, які були сформовані урядом України, вони є правильними, вони є е, такими, яких вимагає суспільство. Ми доносили позицію з точки зору того, що рівень довіри в судові, судо, до судової системи зараз в Україні складає лише ганебних п'ять відсотків. І хочу сказати, що членам Венеційської комісії були почуті наші слова. Вони абсолютно одноголосно схвалили те рішення, яке ми зараз бачимо вже в інтернеті, і, власне, зауважили, що можливе в Україні перезавантаження судової системи стовідсотково у винятковому випадку, якщо, власне, буде мінятися конституційна система, конституційна складова нашої, власне, судової системи. Хочу зазначити, що Венеційська комісія, всі її члени постійно стояли на е, тому шляху, що вони захищали судовий імунітет, захищали всіх суддів і жодним чином не давали, е, власне, звільняти їх у повному обсязі. Але, зважаючи на ті обставини, які зараз відбуваються в Україні, Венеційська комісія пішла на поступки і зазначила в своєму рішенні, що українська влада матиме змогу е, змінювати е, судову систему за можливості старим суддям приймати участь у нових прозорих конкурсах на зайняття посад у новій судовій системі. Українська влада, я думаю, однозначно повинна піти на таку, на такі поступки. І у нас в урядовій концепції, яку було затверджено минулого тижня, саме такі положення і були затверджені. Крім того, Венеційською комісією було чітко зазначено, що наша судова система триланкова, точніше чотириланкова, вона є складною і однозначно потребує її полегшення, однозначно потребує змін в касаційній інстанції. І зазначили на тому, що однозначно повинні бути тільки перша інстанція, це місцевий суд, який повинен вирішувати левову частину всіх судових спорів, у разі необхідності апеляційна інстанція і касаційна інстанція у вигляді Верховного суду України. Жодні спеціалізовані суди в Україні не потрібні.
І останнє, на чому наголосили також члени Венеційської комісії у своєму рішенні, це те, що наявність політичного впливу політичних органів нашої країни, як президент, парламент, уряд, є абсолютно неприпустимими і, власне, їх повинні ми позбутися. Як зазначали вже мої колеги, я думаю, що однозначно Конституційна комісія, яка існує у нас в Україні, повинна врахувати ці положення, які були зазначені в рішенні Венеційської комісії. Власне, ми будемо наполягати на тому, щоб ці положення були повністю враховані в, в остаточному висновку і в тих документах, які будуть подані до парламенту на голосування. Тому вважаю, що минулий тиждень, який ми провели, один, один з днів, на якому ми провели в Венеційській комісії, не минув дарма. Ми все ж таки відстояли на європейському рівні право на повне перезавантаження нашої судової системи і вважаю, що все ж таки протягом останніх років, коли ми будемо втілювати в життя цю систему, довіра до наших судів повинна зрости і не бути вже на рівні п'яти відсотків. Дуже дякую.